Старший участковий Усенко. Відеокамеру поверніть мені мою.
Повернемо, прийде время. Тобі ж багато чого забирали. І все повертали, правильно? Для чого У вас не потрібно, у вас є камера.
Зараз мені потрібно. Моє майно.
У вас є камера.
Моє майно.
Є запасна, знімайте.
Відеодокази. Будемо досліджувати.
Конечно. Только спеціалістів запросимо. Ми ж з тобою не спеціалісти. Я все колекціоную, мені всі твої відео про мене є.
Камеру, на якій підставі забираєте зараз мою камеру, моє майно?
На підставі того, що ти той камерою вчинив адміністративне правопорушення. Воно вилучається як вещдок.
Яке це? Трахтористіческий акт чи яке?
Ні, не терористичний.
Трахтористіческий.
Ти знімав приміщення начальника, щоб бачити, де там покласти бомбу.
Трахтористіческий акт. Корону, да. Хотів начальнику зняти корону. Ні. Ні, я хотів начальнику поліції зняти корону, блядь, і навчити його служити людям, виконувати присягу, блядь, яку він давав, блядь, згідно закону України про національну поліцію, а саме служити, блядь, громадянам, блядь. А ти підармон напав на мене, блядь. Ще легке тілесне ушкодження нанесли, блядь. Оце слуга називається, блядь.
Не виражайся, що ти з тобою намагайся якось там не стосунки до нашого начальника. Залишити.